Середня заробітна плата в Україні близько 25 тисяч гривень або ж 605 доларів США. Середня заробітна плата в Києві в середині 2025 року становила близько 30 тисяч гривень, а це приблизно 725 доларів США. Це найвищий показник серед всіх міст України. У маленьких містах цей показник варіюється близько 15-19 тисяч гривень на місяць. Це інформація з відкритих джерел по вакансіям на сайтах пошуку робіт. Зрозуміло, що ці показники не точні, адже хтось отримує криптою, хтось у конверті чи не повністю декларує свої доходи. Не враховуються премії та різні бонуси, підприємці та самозайняті люди. Але ці показники точно наближені до реальності і відображають плюс-мінус реальний стан справ на ринку праці в Україні. При цьому середня вартість оренди однокімнатної квартири не в центрі, в Києві з досить хорошим ремонтом буде близько 16-18 тисяч гривень. Не в столиці, звичайно ж, буде менше. Тобто, інша математика. У киян в середньому уходить на оренду квартири близько 60% зарплати. В Одесі 43, в Черкасах 50. Це за даними Лун та Work.ua. Я не буду робити порівняння з більш розвиненими країнами, адже очевидно, що там ці показники будуть як мінімум трохи, але краще. Проте, чи дійсно все так погано? Мене звати Даніл Крокус, це канал «Капіталізація свідомості», і за найближчих 10 хвилин ти зрозумієш, якою була економіка України до лютого 2022 року, якою вона є тепер, до чого тут IT-сектор і крипта, що відбулося за роки незалежності і як змінювався курс з 2 гривень за долар, яким був вплив сусідів, як ми витримали всі удари, чи є надія та конкретні позитивні сигнали на майбутнє, якою є реальний стан справ зараз. А головне, це все не про якісь там цифри, це про те, що впливає на робочі місця, податки, твою зарплату і твоє майбутнє вже зараз. Тому починаємо. Щоб зрозуміти, як змінювалась економіка, треба згадати, з чого ми взагалі стартували. Україна до лютого 2022 року – це економіка з кількома китами: аграрка, металургія, IT і фінанси. Ми продавали зерно, сталь, олію і поступово ставали житницею Європи. IT-експорт зростав космічними темпами. Відсотків 10 щороку, стартапи і круті спеціалісти. Але разом із цим були і проблеми: висока корупція, залежність від експорту через порти, відсутність сильної інвестиційної культури. Наприклад, тільки тоді близько 10% за неперевіреною інформацією інвестували у фондовий ринок. Для порівняння, у США більше половини дорослого населення. Приблизно до 99-го року українська економіка була не в кращому стані через залежність від Росії та партнерів, інфляцію та відсутність власної валюти. У 97-му році азійська фінансова криза призвела до дефолту Росії у 98-му та подальшій девальвації гривні. Тоді вартість одного долара у гривні зросла з близько 1,75 у 97-му році до 5,5 у 99-му. Тоді ж була інтегрована нова спрощена система оподаткування, яка працює і до сьогодні. З 2000-х років ВВП України починає зростати з близько 32,5 мільярдів до 154 у 2012 році і майже до 200 у 2021. Але це трохи забігаємо наперед. На початку 2000-х в Україну починають заходити іноземні кошти та компанії. Людям починають давати досить вигідні кредити, а гривня стабілізується. Люди стають економічно активнішими і не просто тримають кошти під ковдрою, вони витрачають їх, що разом призводить до зростання. Відчутного зростання, яке тривало до фінансової кризи 2007-2008 років. Звичайно, що криза вплинула і на курс долара, який вже становив 8 гривень за одну зелену купюрку. Наступними важливими етапами стали прихід Януковича та Євро-2012, задля якого були запущені великі будівництва. За цей час економіка відновилась, а показник ВВП повернувся до значень перед кризою. І думаю, більшість з вас чудово пам'ятає, що відбулось на початку 2013 року. Майдан, Революція Гідності, анексія територій та економічно важливих ресурсів, зменшення золотовалютних запасів удвоє, зміна курсу від євроінтеграції, зменшення населення та початок АТО. У 2015 році курс долара сягає близько 30 гривень і трохи коригується, стабілізувавшись наступними роками в коридорі в середньому 26-28 гривень. У 17-х роках економіка знову починає зростати і досить швидко. Ряд реформ, очистка банківського сектору, більша децентралізація бюджетів і відкриття безвіз. Заробітчани, які привозили валюту, а також внутрішні інвестиції. Разом все це починає стимулювати економіку. Ну а тут, як завжди, щастя недовго тривало і починається корона. Локдауни по світу, збільшення безробіття, зменшення економічної діяльності, зламані логістичні ланцюги, відсутність туризму та попиту. Проте не можна також не відмітити, що це і призвело до більшого внутрішнього інвестування, що допомагало економіці вистояти достойно. У 2021 році Україна встановила власний максимум по ВВП – 200 мільярдів доларів, що, звичайно, добре. Це хороші показники і ними навіть можна пишатись. Але, звичайно, якщо подивитись на наших сусідів, які йшли на декілька кроків попереду, можна зробити деякі висновки. ВВП Польщі у 2021 році сягнуло трохи менше 700 мільярдів доларів. Лютий 2022 року змінив абсолютно всі плани на продовження зростання. Поставив під питання все, що ми так довго будували. 24 лютого це не тільки був день, коли країна прокинулася, це був день, коли економіка впала у прірву. Ви і самі пам'ятаєте, що тоді відбулося. Бізнес ще вчора продавав товари та послуги, а сьогодні дороги перекриті, порти заблоковані, офіси просто зруйновані. Люди фокусуються зовсім на іншому, на збереженні цілісності України. У 2022 році ВВП впав на 29%. Це найбільший обвал за всю історію незалежної України. Зростання інфляції до близько 26%, зупинка експорту, закриття компаній та скорочення співробітників, демографічний удар та покинуті будівлі. Понад 8 мільйонів українців виїхали за кордон. Країна та її економіка впали у кому.
Але серце ж все ще б'ється. У 23-му році ВВП виріс на 5,3%, у 24-му ще на майже 3%. І головне, ми перетворилися на справжню військову економіку, де понад половина бюджету йде на армію, а 34% ВВП на оборону. Це найбільший показник у світі. У 22-23 роках Україна отримує за різними оцінками понад 60 мільярдів доларів фінансової допомоги від США, ЄС та МВФ. Це допомогло наповнити бюджети і витримати удар, який був на той момент. Ну і є, звичайно, зараз. Відновлення бізнесу та економічної діяльності стимулювали сплачення податків. Хоч і ми не повернулись на довоєнні показники, але все одно запуск зернового коридору та поступове відновлення експорту – це також деякі позитивні чинники. Малий бізнес знову починає не тільки працювати, але й стрімко зростати. І навіть не тільки у містах, віддалених від бойових дій, а й у прифронтових зонах. Ще одним важливим фактором стало зниження безробіття серед населення і те саме переформатування існуючого бізнесу та створення нового на нові, більш актуальні запити, де більше 500 компаній працюють на оборонку. Це нова українська економіка, яка починає стабілізуватись та посилюватись. А IT-сектор – це важлива складова нашої сучасної економіки. Десятки і сотні тисяч робочих місць, сплата податків, створення унікальних проєктів та залучення закордонних інвесторів, мільярди доларів експортних коштів. Це реальний сучасний стимулятор нашої економіки. Diia City United – бізнес-спілка, що допомагає технологічному бізнесу прозоро і зрозуміло зростати, масштабуватись, комунікувати з державою і спільно діяти, як любить казати команда. Тут на наших очах формується фундамент для нової України, яка має всі шанси на світле майбутнє. WhiteBIT є частиною Diia City United та стратегічної ради задля створення простору для глобального масштабування українських компаній. Окрім цього, є й інші позитивні сигнали, як, наприклад, розвиток будівельного сектору або ж нещодавня угода США з Україною, про яку ми вже говорили на цьому каналі. Це ще одне джерело для наших довгострокових покращень та зростання. Мені особисто дуже подобається постать Фенікса, і тут це буде досить влучно, адже Україна стала схожою на нього, вона почала перероджуватись. Теперішній ВВП України вже майже сягнув довоєнних позначок. Економіка – це не про нудні цифри, це про наші реалії, про твою зарплату та вартість соку в магазині. Пам'ятайте, завдяки кому ми можемо говорити про всі ці речі в відносній безпеці, та допомагайте ближнім. А якщо хочете бачити, куди ми рухаємось далі, підписуйтесь на цей канал. Тут ми говоримо про гроші, економіку, інвестування, крипту та багато іншого. Залиш лайк, і мені та команді буде, звичайно ж, приємно. А також свої думки та побажання в коментарях. І пам'ятай, все починається з нас. Це був Даніл Крокус. До зустрічі!